Окснард, Каліфорнія.
Будь ласка, зайдіть у будинок.
Що, хтось помер?
Там повний трендець. Та жінка, яку вбили, жила піді мною. Давай спустимось у її квартиру. Тут усюди кров.
Кейті і Крісті.
Це відьомські амулети. Звідки у неї твої фотки?
Цього року.
Мені така дурня наснилась.
Що це в тебе?
Здається, мене щось вкусило. У мене таке стрьомне відчуття, ніби хтось стежить за мною.
Є дрібні?
Так, трохи є. Прибери камеру, не знімай.
Заблукали?
Привіт, пацани.
Е-е-е!
Рюкзак! А ну не чіпай рюкзак!
Як ти це зробив?
Та я не знаю.
Це не дар.
Що за фігня зі мною?
І не випадковість.
Це Кейті, а це Крісті, моя мачуха. У них вселилися злі духи. Ті, у кого є мітка, потенційні жертви.
І що з ним буде далі?
Він більше не буде таким, як колись.
Це лише початок.
Nuestras deudas, así como nosotros perdonamos.
Паранормальне явище. Фатальна мітка. У кіно з дев'ятого січня.